Вітаю вас, мої любі дітки! Сьогодні до нас на заняття завітала красуня Осінь.
Нині я вас всіх чарую, неповторна, чарівна, різні барви вам дарую і дивую усіх я. Виглядаю так казково, розмаїттям кольоровим, прикрашаю рідний край. Запрошую вас, малята, на прогулянку. Погляньте, скільки гарних дерев навколо. А покажіть, де високе дерево? А де низьке? А де лежать листочки, зверху чи знизу? Молодці!
Осінь розфарбувала листочки в різні кольори. Якого кольору цей листочок? Жовтого. А ось цей листочок? Червоного. А цей листочок якого кольору? Зеленого. А цей помаранчевого. Листочки бувають різні, великі і маленькі. Знайдіть усі великі листочки. Молодці! А тепер знайдіть усі маленькі листочки. Розумнички! Ой, подивіться, хто до нас прийшов? Та це ж зайчик і білочка. Вони гуляли по лісу та назбирали в кошики шишки, грибочки та листочки. Давайте подивимось, хто скільки зібрав. Спочатку шишки. Скільки у зайчика шишок? Одна. А у білочки? Багато. А тепер грибочки. Скільки грибочків у зайчика? Багато. А скільки у білочки? Один. Молодці. А зараз подивимось, скільки листочків. У зайчика скільки листочків? Один. А у білочки? Багато. Молодці, дітки! Наші звірята пропонують вам пограти в дуже цікаву гру. Знайди тінь листочка. Дивіться уважно.
Молодці, дітки, ви дуже гарно грали, але нам вже час повертатися додому. До побачення!
Малята, а я пропоную вам на згадку про наше заняття сконструювати з листочків зайчика і білочку. Молодці, малята, ви сьогодні чудово попрацювали. А нам вже час прощатися. До побачення, до нових зустрічей!